Маю велику радість і щастя, що можу привітати глядачів передачі «Ранок з надією» добрим ранком, побажати мирного і тихого неба і разом з вами об'єднатись у подяках Богові за день життя, у подяках Богові за обітниці, які Він дає нам через своє Слово, на які, покладаючись вірою, ми можемо здобувати надію і чекати повернення нашого Господа. Пам'ятайте, Слово Боже – це постійне об'явлення істини. І ось в Євангелії від Івана в 16 розділі, в 12 вірші Господь і застерігає нас ось у чому. Ще багато чого я маю сказати вам, але тепер ви не можете знести. Зверніть увагу, що саме властиві учням того часу обмеженість і приземленість у сприйнятті вчення Христа заважали великому вчителеві привести їхні уми до розуміння небесних істин та визначали межі його божественних об'явлень. Його завдання головним чином полягало в тому, щоб відкрити моральну досконалість характеру, якої вимагав Господь. Ісус не давав розгорнутих коментарів та не проводив ґрунтовних бесід з приводу доктрин. Натомість нерідко висловлювався короткими реченнями, немов сіяв небесні зернини вчення, як перлини, котрі мав зібрати проникливий трудівник. Справжні учні, що сидять біля ніг Христа, знайдуть ці дорогоцінні перлини істини, проголошені Спасителем, розпізнають їхню важливість та побачать їхню велику цінність. У міру того, як вони упокорюються і стають готовими навчатися, їхній розум дедалі більше відкриватиметься, щоби виявити чудеса його закону. Істина буде постійно відкриватися, розширюватися і розвиватися, оскільки вона божественна, як і її автор. Коли Ісус стояв серед людей, зодягнений у людське єство, Він прагнув розкрити своїм учням глибокі таємниці плану спасіння. Однак змушений був із сумом визнати, що багато чого я маю сказати вам, але тепер ви не можете знести, не можете зрозуміти.
Земне і дочасне настільки тісно переплелося в їхній свідомості з духовним і вічним, що вони не могли ясно і чітко зрозуміти небесні священні істини. Якщо ми бажаємо розумом осягнути Божі глибини, наша душа повинна сповнитися духом великого Вчителя. Істина розширить і збагатить розум. Її краса, чистота, святість і підбадьорююча сила надихнуть усіх, хто її приймає. Люди не захочуть обмежувати себе у своїй праці для Бога. Прагнуча душа буде кликати до живого Бога. Покажи мені славу Твою. А Христос відповідає: Я є дорога, правда і життя. Якби усі люди, котрі заявляють, що вони є християнами, слідували за Христом, вони молилися б, як молився Христос. І результат їхніх молитов було б видно у їхньому оточенні. Адже коли між людьми та Богом починається спілкування, світ опиняється під божественним впливом. Коли люди перебувають у Христі, вони несуть дієве свідчення своїм життям. Вони виконують слова Христа: «Ви свідки мої». Своїм впливом протягом усього дня, словом і прикладом вони промовляють: «Прийдіть і ви побачите Агнця Божого, що на себе бере гріх світу». Ісус є першоджерелом знання. Ісус є скарбницею істини. Він бажає відкрити своїм учням скарби невимовної цінності, щоб вони теж відкрили їх іншим. Але через їхню сліпоту Ісус не міг розкрити їм таємниці Небесного Царства. Він говорив їм: ще багато чого я маю сказати вам, але тепер ви не можете знести, тобто зрозуміти до кінця. На розум учнів величезною мірою впливали перекази та правила фарисеїв, які ставили Божі заповіді на один рівень зі своїми вигадками та ученнями. Книжники та фарисеї не сприймали і не викладали Писання в його первісній чистоті, а тлумачили слова Біблії так, щоб вони підкреслювали їхню власну думку та їхні приписи, яких Бог ніколи не давав. Вони тлумачили Писання Старого Завіту у містичному дусі, роблячи невиразним і туманним те, що безмежний Бог виклав чітко і зрозуміло.
Ці вчені мужі представляли народові власні думки і робили патріархів і пророків відповідальними за те, чого ті ніколи не говорили. Ці лжевчителі поховали дорогоцінні камені істини під сміттям власних тлумачень і суджень, ретельно прикриваючи викладені найбільш зрозумілим чином деталі та подробиці пророцтв щодо Христа. Коли джерело істини прийшло на світ і стало живим тлумаченням своїх же законів, Писання відкрилося його слухачам по-новому, бо навчав він як той, хто має владу, хто знав, про що говорить. Лжевчення затьмарили свідомість людей до такої міри, що вони не могли повністю усвідомити значення божественної істини. І все ж вони відчували потяг до великого учителя, кажучи: ніколи ще жодна людина не говорила так, як цей чоловік. Я хочу молитися, дорогі мої, щоб сьогодні, коли правда Божа торкається сердець, щоб і ми пішли до неї, щоб не відкидали, щоб не нехтували, а прийняли. Наш дорогий Небесний Отець, перед Тобою схиляємось ми у цей ранок, складаючи щиру подяку за Твою безмежну любов, за охорону, за життя і здоров'я, і за всі благословення неба, які ми маємо через жертву Ісуса Христа, і за всі випробування, які Ти, Господи, допускаєш. Я не знаю, хто в якому стані, а Ти знаєш, Господи, тому сьогодні кожен голос, навіть самий тихий, або й людина, яка не може вже промовляти, але в свідомості своїй звертається до Тебе, Ти почуй на висоті, так, як і Ти обіцяв, що Ти нікого не відкинеш, Ти приймеш усіх. Почуй на висоті, прийми, потіш, підтримай, Господи, і особливо в нашій країні, тому що тут іде війна, багато зранених, знедолених людей. Благаємо Тебе, Ісусе, нехай Твоя милість і ласка зупиниться все, щоб мир настав і щоб люди повернулися до мирного і спокійного життя. Ми дуже хочемо, щоб Ти навчив нас так лічити наші дні, не дивлячись на обставини, щоб ми набули мудре серце, увірили своє життя Тобі, повірили Твоєму Слову, і щоб ми докопувалися цієї істини, шукали як скарбу, і щоб, знайшовши, ми слідували за нею.
Нехай Дух Святий веде і керує нами. Сьогодні в руки Твої віддаємо своє життя, життя рідних і близьких. Я прошу Тебе за всіх телеглядачів і за всіх, хто через інші засоби буде чути ці слова, Твої істини, Твої обітниці. Нехай вони будуть прийняті серцями, і нехай серця будуть потішені Тобою. Це наша молитва і прохання, а Тобі, Богу нашому, за все подяка, Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Я знаю, дорогі мої, з власного досвіду, що перечитуючи Біблію вперше, я не все розумів. І знаю, що сьогодні багато людей звертаються і кажуть, я не розумію. І це справді так, бо не тільки ми, а й учням Ісус вимушений був сказати, що я ще багато чого маю сказати вам, але ви не можете це зараз зрозуміти, не можете знести, тобто не можете ще зрозуміти до кінця, дорогі мої. Але я хочу дати вам слушну пораду. Якщо ви, читаючи Святе Письмо, щось не розумієте і у вас виникають питання, читайте далі. Це чудова книга. Вона має в собі ту силу, і досліджуючи її до кінця, ви побачите, що ви знайдете відповіді на ті питання, які хвилювали вас на початку. Тому не зупиняйтеся. Якщо ви стали на цей шлях, ідіть за Ісусом, не зупиняйтеся, тому що, зупинившись, є ворог людських душ, який тут же буде і буде сіяти сумнів, буде підказувати вам, що тут і тут є протиріччя, але їх немає. Є люди своїми власними тлумаченнями, своїми власними підходами, і є традиції, які, на превеликий жаль, прямо протирічать Святому Письму, але ж люди їх приймають. Тому нехай Господь дасть нам мудрості сьогодні досліджувати Слово Боже, якщо ми думаємо про зустріч з Ісусом і зустріч в радості, а не в печалі. Нехай Господь благословить вас. До побачення.